В Україні погода потроху наближається до зимової. Вночі температура повітря опускається до заморозків, а вдень все ще прогрівається, але коли нема сонця, то все одно холодно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять п'ятого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Решта території країни проведе цей день з сухою та сонячною погодою протягом всього дня. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. У західних областях вночі заморозки до мінус одного градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Вдень по всій Україні температура повітря буде коливатися в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять шостого жовтня, дощів ніде не передбачається, та по всій країні буде панувати сонячна та суха погода без опадів. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Вночі у західних та східних областях заморозки до мінус одного градусів. На решті території вночі від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. В денний час доби по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У неділю, двадцять сьомого жовтня, опадів цього дня не буде. Вся Україна буде тішитися сухою та сонячною погодою. Вітру майже не буде, очікується три вісім метрів на секунду. Вночі у східних областях заморозки до нуля градусів. На решті території вночі буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. Вдень же по всій країні від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У західних областях буде тепліше від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!